164 тисячі доларів. Ти можеш сказати, що це за скажені чеки такі ти робиш тут?
Це у нас установка зберігання електроенергії. Сюди у нас входить інвертор мережевий 150 кВт, 163 кВт по панелям, ну і сам шафа LUNA.
А це взагалі зачем власнику установка зберігання електроенергії? Це ти що він буде робити?
Власник хоче вдень енергію накопичувати, а вночі витрачати.
А, коротше, економить кошти хоче. да?
Так, звичайно.
І напевно, коли пропаде мережа, щоб була автономія, да?
Звичайно.
Я поняв. А ну зараз ще попитаємо, технічний спеціаліст сидить. Пан Олексій, а можна подивитися, що ви робите?
Изучаю луну.
Це оце так дорого коштує, да?
Да, оце ящик.
Так, а тебе, я так поняв, ти вже напарив комусь її, да?
Ну, майже напарив.
Майже? Я поняв. А ти одному чи двом уже напарив? Я ж знаю, що ти двом уже там продаєш.
Ну, є грішок.
Ти можеш сказати основні смачні відмінності Луни Huawei від Deye великого пауербанка?
Відмінність, во-первых, моніторинг.
Так.
Моніторинг там буде покраще. І
Це в Huawei покраще буде?
В Huawei буде покраще.
Ага, а от якщо не моніторинг, я от старий дід, у мене кнопочний телефон, мені моніторинг не цікавить. Які для мене, як для діда, ну, будуть фішечки, от.
Переваги.
Да.
Ну, по-перше, значить, його ви можете окремо влаштувати.
Угу.
Тобто, якщо у вас сонячна станція в одній частині будівлі, там, або завод у вас великий, а ТПшка і шини там в іншому, щоб не тягати кабелів дуже багато. Ви купляєте цю шафу і ставите біля ТПшки, під'єднуєте до шини, і все, вона працює по комсвязі з інвертором сонячним, котрий стоїть там за 500 метрів.
Тобто мається на увазі, що якщо у нас мережевий інвертор, який під'єднаний одним кабелем, і ми доставляємо цю луну, то по цьому самому одному кабелю ми робимо автономію. А в разі з інвертором Deye нам треба вже два кабелі.
З інвертором, да. Тобто вам потрібно В розрив.
Бо він же в розрив.
Інакше у вас не буде автономії.
І наскільки я знаю, ще один з плюсів цієї УЗЕ, яку ти оце дивишся, рахуєш, да, це ще в тому, що її ставиться отак краніком зовні, і вона не боїться холоду.
Вона зовні, вона опалювальна і вона охолоджує себе.
Угу.
Тобто вам не потрібна окрема будівля, окрема кімната здоровенна, щоб влаштувати це.
А яка гарантія на луну?
10 років.
Я поняв. А можна вам написати?
Пишіть.
А ви будете в коментарях розводити срач?
Будемо.
Ну все, я пишу.